Бердичівляни активно обговорюють ймовірне затримання під час отримання неправомірної вигоди одного із посадовців міської ради, який попередньо працює у відділі державного архітектурно-будівельного контролю. Жодної офіційної інформації наразі немає, але те, що у виконкомі пройшли обшуки, підтверджує міський голова Сергій Орлюк. Затримання чиновника міської ради на хабарі. Це спростуйте або підтвердьте цю інформацію.
Ну, дійсно, це було, але це було не, е, на, не на території виконкому. На території виконкому була обшук у двох кабінетах. Він затриманий, знає, документи, на жаль, ще до нас не відійшли. Чи він буде, буде в нього відсторонений, ми чекаємо до от сьогодні, тому що в нас, е, на жаль, цей відділ лишився ну, одна людина тільки. Да, і в неї ще мало досвіду, щоб вона навіть була виконуючою обов'язки на період, тому що керівника зараз немає, він в відпустці, е, виконуючий обов'язки зараз затриманий, лишилася одна людина, і, ну, чекаємо, які будуть дії.
Міський голова зазначає, затримання працівника виконкому стало повною несподіванкою і для нього.
Ну, скажу, для мене це просто було, враховуючи його характер, як він, було б дуже велика несподіванка, тому що я ще в десь в, до обіду я з ним спілкувався, в дві, в дві години мені приходить, що затримали. Просто від цієї людини взагалі не чекав е, таких дій.